На Львівщині чоловік, залучивши двох жінок, організував шахрайську схему отримання коштів клієнтів Приватбанку. Учасники групи дотримувались детально розробленого плану та мали заздалегідь узгоджений і прописаний для кожного з них сценарій. Телефонуючи до потерпілих, вони видавали себе за співробітників банку. Жінки грали роль спеціалістів Служби безпеки та фінансового відділу, а чоловік – керівника Служби безпеки. Вони спершу повідомляли клієнтам про підозрілі операції на їхніх рахунках і під приводом збереження грошей переконували переказати кошти на безпечні рахунки, які насправді контролювали самі підозрювані. Отримані кошти організатор ділив між усіма учасниками групи. Для конспірації підозрювані постійно змінювали мобільні телефони, номери та орендовані квартири у Львові. Також вони використовували різні рахунки у різних банках. Наразі до правоохоронців вже звернулось 20 ошуканих осіб. За попередньою інформацією, матеріальна шкода, завдана потерпілих, складає понад 800 тисяч гривень. Затриманим повідомлено про підозру у шахрайстві у складі організованої групи.